Фільм «Оппенгеймер» Крістофера Нолана – це кросовер з амбіціями, як в «Месників завершення», тільки про науковців. Ось самі подивіться, нам показали самого Оппенгеймера, ще Нільса Бора, Ейнштейна, Фермі, Фейнмана і навіть вченого, чиє ім'я ви точно знаєте – Гейзенберга.
Goddamn right.
Проте ця стрічка не лише про реальних історичних осіб, а й про дуже навіть актуальну загрозу, яку несе атомна бомба. І то не тільки зараз, коли ядерний потенціал є в того, кого не можна називати цензурним словом, а фактично весь час від моменту винайдення мирного і не дуже атома. Бо чи знаєте ви, що людство вже 22 рази було просто на відстані волосинки від ядерної війни? Тож виходить так, що Оппенгеймер дав людству засіб, аби знищити себе. Спробуємо сьогодні розібратись з цим питанням, а також із наступними. Коли ми могли опинитися в постапокаліптичному світі через людську дурість? Чи був би світ без ядерної енергетики кращим, ніж він є зараз? Що станеться і що робити у випадку, якщо таки ядерний удар відбудеться? Обіцяю, буде дуже цікаво, тому не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та поїхали! Почалося все з листа Лео Зіларда до президента Рузвельта, де той попередив, що німецькі нацисти можуть розпочати виробництво атомної бомби з уранових родовищ вже захопленої ними на той момент Чехословаччини, і натякнув, що було б добре випередити їх в гонці озброєнь. Якщо 15 секунд тому ви подумали, та хто такий той Лео Зілард, то не переживайте, Рузвельт теж його не знав, і тому лист підписав Альберт Ейнштейн, який був більш розкрученим і відомим, ніж його угорський колега. У відповідь на лист Зіларда Ейнштейна американський уряд зініціював таємний проект манхеттен, де тисячі вчених на чолі з Робертом Оппенгеймером взялись підпорядковувати ядерну реакцію з поділу урану та плутонію на менші атоми із вивільненням величезної кількості енергії. Коли перше випробовування атомної бомби, так званий тест Трініті, пройшло успішно, Оппенгеймер, шокований від результату своєї роботи, виголосив свою найвідомішу цитату: «Тепер я став смертю, руйнівником світів». Можна подумати, а чого Оппенгеймер дивувався? Він мав би розуміти, що розробляє не іграшку, а зброю масового ураження. Справа в тому, що як він, так і багато інших вчених думали, що бомба реально не буде використовуватись, що це буде лише засіб залякування, стримування суперників від того, аби розпочати війну. Він гадав, що давши людям зброю, яку при здоровому глузді людина не спромоглася б використати, він подарує всім довгоочікуваний і вельми бажаний мир. Але надія на людську адекватність не виправдала себе, бо всі ми знаємо, що згодом сталося в японських містах Хіросіма і Нагасакі. Як тоді американська влада, так і зараз багато істориків намагаються виправдати ці бомбардування тим, що в такий спосіб США уникли довгої та затяжної війни, від якої загинуло би ще більше людей з обох сторін. Проте через пару десятиліть деякі документи з тих часів, зокрема й особистий щоденник президента Гаррі Трумана, було розсекречено. І з цього стало відомо, що як він, так і Черчилль та Сталін вже на Потсдамській конференції були добре свідомі того, що Японія незабаром все ж і так буде переможена. Бомби скинули, щоб залякати своїх майбутніх ворогів і показати свою міць, а не щоб виграти поточну війну. Хоча Труман і виправдовується в своєму щоденнику, де нібито говорив, що об'єктом бомбардування мають бути виключно військові об'єкти і що від цього не мають постраждати цивільні японці, але результат ми всі добре знаємо.
То виходить, що від того часу, як Оппенгеймер розробив атомну бомбу, людство може знищити себе в будь-який момент за забаганкою когось прибацаного, хто дірвався б до влади. Такий сценарій вже описував Стенлі Кубрик у своїй комедії «Доктор Стренджлав» або «Як я перестав хвилюватись і полюбив атомну бомбу». У ній один психічно нестабільний генерал самовільно передав винищувачу наказ бомбардувати ядерну бомбу в місті Чорткові Тернопільської області, і при цьому, обережно спойлер, ні президенту, ні взагалі нікому не вдалося зупинити атаку. Ви можете сказати, що в реальному житті таким людям не довірили б таке відповідальне завдання, як можливість спровокувати ядерну війну. Але давайте не будемо забувати, в якому таймлайні ми живемо прямо зараз. Зрештою, і сам вище згаданий фільм відображає реальні настрої, які були у людей в часи холодної війни. Згадаймо хоча б Карибську кризу, або також захоплення Тайваню комуністичним Китаєм. У Пентагоні тоді реально говорили про можливість бомбанути Китай, і деякі генерали навіть наполягали на цьому, але президент Ейзенхауер вирішив притримати коней і боротися лише конвенційною зброєю. Крім гарячих голів, готових бомбити ворогів направо і наліво, будь-якою зброєю нас теж могла знищити і банальна дурість. Наприклад, це вже мало не зробив Єльцин, коли росіяни виявили підозрілі ракети біля берегів Норвегії. Ядерні валізки вже були відкриті, й москалі вже були готові завдати удар у відповідь, коли виявилось, що це була дослідницька метеорологічна ракета, про запуск якої Норвегія попередила Росію за місяць до того, але про що ті просто забули. Крім людського фактора, в атомній безпеці задіяно чимало техніки, яка теж може давати збій. Раз у 1980 році серед ночі американські радари засікли одночасно 200 ракет. Все ППО було моментально переведено в режим бойової готовності. Пентагон був на ногах, наказано негайно будити Джиммі Картера, який мав одноосібне право запускати ядерні бомби у відповідь. Але радник з питань національної безпеки запідозрив, що щось тут не те, і зачекав пару хвилин перед тим, як розбудити президента. І виявився правим. Дуже скоро вияснили, що ті ракети, помічені радаром, це просто зграя птахів. А взагалі-то, щоб наробити біди, не обов'язково навіть помилково вважати, що на вас нападають. Часом можна з необережності скинути ядерку навіть при транспортуванні. Саме так і сталося в 1961 році над містом Голдсборо в Північній Кароліні. Тоді з літака, системи безпеки якого вийшли з ладу, випадково вилетіли дві водневі бомби Марк 39, не плутати з назвою костюму залізної людини, і впали на город простих місцевих мешканців. На щастя, в м'якому ґрунті боєголовки не здетонували. Підкреслю зараз, що в цій останній історії фігурує вже навіть не атомна, а дві водневі бомби з потужністю в 4 мегатонни, які Оппенгеймер свого часу відмовився розробляти, бо це вже було надто небезпечно. І таких ситуацій за всю історію назбиралось вже два десятки. До глобальної катастрофи нас мало не підштовхнула застаріла мікросхема, навчальна тривога або навіть котячий туалет. Про кожну з цих історій, зокрема, розповідати вже немає часу, але кожну з них я залишу в описі під відео. Можете прочитати, а далі вже на ваш вибір – посміятися, вжахнутися чи і те, і інше. Тому казати, що чогось такого ніколи не може статися, не варто і навіть небезпечно. А тому треба знати, а що ж станеться, якщо хтось таки завдасть ядерного удару. По-перше, мусимо розуміти, що з часів проекту Манхеттен ядерне озброєння не стояло на місці, і теперішні бомби значно Потужніші за розроблені Оппенгеймером Малюка й Товстуна, якими бомбили Японію. Якщо ті мали потужність 15 і 20 кілотон, то тепер в арсеналі Франції є боєголовки з потужністю в 300 кілотон. Росія має тополі у 800 кілотон, потужність американських перевалює за 1,2 мегатон, а в Китаю є навіть снаряди на цілих 5 мегатон, тобто як 250 таких же бомб, як було скинуто на Нагасакі. Ви можете зайти на сайт NukeMap, який розробив фізик Алекс Валерштайн, і подивитись на можливі наслідки ядерного удару у будь-якій точці земної кулі. Ну, як по будь-якій, я ж знаю, яке місто ви все рівно оберете. Та все ж після того, як вже натішимось видовищем, пропоную подивитись, а що ж буде, якщо бомба таки десь детонує. Отож, гіпотетична ситуація. Ядерна боєголовка вибухає в центрі великого міста. Для прикладу, я взяв Нью-Йорк, тому що всі катаклізми в кіно відбуваються саме в цьому місці. На відстані до 900 метрів ніхто вже нічого не зможе зробити, бо опиниться в межах вогняної кулі й миттєво дезінтегрується. В радіусі 2 кілометрів вам теж швидше за все гаплик, бо все буде вмить зруйновано, повсюди буде пожежа, а навіть якщо хтось і вибереться з цього пекла, то отримає радіаційне опромінення в 5 зівертів. А це доза, яка вбиває половину заражених протягом місяця, а решту за трохи довший проміжок часу від променевої хвороби. Також в радіусі до 10 кілометрів є великі шанси моментально отримати опіки третього ступеня. За такого сценарію NukeMap оцінює можливі людські втрати від ядерної атаки у мільйон загиблих та майже 2 мільйона постраждалих людей. І це ми говоримо лише про одну боєголовку. Ці цифри шокують, правда? Як не як, у всьому світі зараз налічується приблизно 15 тисяч ядерних боєголовок. Розкидані по всьому світі, вони можуть зруйнувати кожне місто, що зараз існує, і вбити десь 3-4 мільярда людей. Але людство як таке має шанс вижити. Життя це, звісно, буде не дуже веселим. Мільйони тонн диму піднімуться вгору і перекриють нам сонце, а з ним ми втратимо тепло. Температура зменшиться приблизно на 20 градусів. При такому холоді людство втратить врожай приблизно на 15 років, якщо не на більше. І я навіть не знаю, що гірше – прожити стільки часу без маку або без сонця, яке більше не буде нам світити. Але як би тяжко це не було, людство все одно через пару поколінь більш-менш оговтається і відновиться. Так що цитата Ейнштейна про те, що після третьої атомної світової війни в четвертій ми воюватимемо палицями й каменями, принаймні поки що не може бути правдою. Але чи можемо ми звинувачувати Оппенгеймера у тій небезпеці, яку несе його винахід? Перед тим як перейти до цього питання та висновку, хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку: Олег Яворович, Богдан Шпанчук, Павло Колованов, Владік MVP, Євген Колісник, Ілюха, Бобік та Валерій Маркус. Ваш вклад неоціненний. Якщо також бажаєш підтримати канал та потрапляти в кожне наступне відео, посилання буде в описі. Що ж, по-перше, не треба забувати, що атомна бомба – це результат не самого лише Оппенгеймера. У самому Манхеттенському проєкті, крім Оппенгеймера, було задіяно тисячі інших вчених. Якщо би відмовився він, розробку очолив би хтось інший. Так і сталося, коли він в 1949 році вже після Хірошіми відхрестився від моделювання водневої бомби, то за справу взявся Едвард Теллер. І хоча тут ви заперечите, що навіть через те, що Оппенгеймер був лише маленьким гвинтиком, це не знімає з нього відповідальності за зроблені ним же вироби. Але й тут треба розуміти, що Оппенгеймер розробляв товстуна і маленького хлопчика не для того, аби вбивати японців. Він хотів випередити нацистів, аби ті не мали монополії на таку смертоносну зброю. Він вірив у те, що коли така зброя буде у різних сторін конфлікту, баланс озброєння стане фактором, що примусить людей до миру. Атомна бомба вбила мільйони і зруйнувала те життя і свого творця, але її створення було невідворотнім. Хочеться лише вірити, що більше її ніхто і ніколи не буде застосовувати. Про всяк випадок залишу вам інструкцію, що робити в випадку ядерної атаки. Звісно, нехай воно буде для вас як тригонометрія, тобто ніколи не знадобиться в житті. Але все ж можете зробити скріншот, колись видалите, як все закінчиться, або ж подякуєте за рекомендації. Хоча ні, краще перший варіант. Подякувати можна лайком і коментарем. Я читаю їх усі, тому не соромтесь.